Е, так, в цьому відео я хочу відповісти на питання, як відкрити TabBar Controller, якщо він не рутовий. Е, для цього давайте створимо ще один View Controller. Е, хоча, точніше, мабуть, було сказати, якщо я правильно зрозумів питання, не не рутовий, а не initial view controller. Тобто не контролер, з якого починається виконання програми. Робимо тільки що створений view controller initial, перетягнули цю стрілочку та додаємо кнопку Button. Е, так. Так, кнопочка у нас є, та давайте її назвемо. В питанні було про кнопку Clock. Е, давайте її так і назвемо. Та з неї перетягнуємо сігу до нашого TabBar контролера. Без Navigation контролера ми TabBar контролер можемо відобразити як модальний. Давайте це і зробимо. Тобто, бачите, в нас виконання програми починається з цього контролеру. По кнопці Clock у нас повинен відкритись TabBar контролер. Давайте глянемо, що відбувається. Наша кнопка Clock. Натискаємо. І модально відкрився наш TabBar контролер з нашими тапками. Це перший варіант. Другий варіант. Давайте зробимо Navigation Controller. Так, видалимо його рутовий контролер та рутовим контролером зробимо наш нещодавно створений View Controller. Initial тепер буде Navigation, е, Navigation Controller. Програма почне виконуватись з, з Navigation Controller. А тепер з кнопки Clock ми тянемо сігу та будемо е, використовувати відображення таббару вже з використанням Navigation Controller. Як це буде виглядати зараз? В нас є перший контролер в стеку Navigation Controller, нажимаємо на кнопку Clock, та вже TabBar Controller додається до стеку Navigation Controller. Тобто в стеку Navigation Controller зараз лежить перший нещодавно створений View Controller, та поверх нього в стеку вже додається наш TabBar Controller. І тут ми можемо перемикати наші тапки.
Якось так. Також можемо повернутися до нашого першого view контролеру і знову до tab bar у. Сподіваюсь, на питання відповів. Дякую за увагу.